Чесно скажу, я не фанат Євробачення. Переважно дивлюсь, як виступають наші та виступи переможців, якщо це були не українці. Частіше дивлюся нацвідбір, ніж основне Євробачення, бо насправді дуже люблю нашу музику і знаю, що українці в музиці дуже і дуже є сильні. Але Євробачення цього року хочеться якось прокоментувати, що і спробую зробити в цьому ролику. Я розумію, що Євробачення – це не просто конкурс пісень, а це більше про шоу, яке треба гарно представити та зробити щось таке, щоб це дивилися та щоб воно хайпувало. Якщо б це був просто конкурс пісень, то достатньо було б крутити його на радіо або слухати в навушниках. Але ми інколи не розуміємо, як це популярне шоу насправді впливає на наше сприйняття світу, точніше викривлення цього сприйняття світу, бачення усього довкола. Цінності, які пропагує це шоу, а точніше деякі учасники, які виступають та перекручують усе догори ногами, представляючи як певну норму. В кінці, до речі, я також коротко скажу, що не так з нашим українським виступом цього року, тому дивіться обов'язково цей ролик до кінця. Пропаганда лівацьких рухів, як чогось крутого та нормального, дивакуватість та аморальні виступи, як в принципі і співалося в пісні «Життя без правил», чи, що ще гірше, демонічні якісь виступи, які збирають найбільше переглядів з усіх, і про які насправді не хочеться говорити, але й мовчати про це неможливо. Хтось запитає, що з цим світом не так, а я скажу, що таке ще й може виграти в цьому шоу, щоб ще більше підкреслити, що це нібито норма. Чому так відбувається? Відповідь насправді дуже проста і знаходимо її, як би дивно не звучало, в Біблії. Господь каже, що князем цього світу є диявол. Він тут царює, а сам Ісус підкреслює, що його царство не від цього світу. Тому й бачимо плоди того всього, що нас оточує. І тут не тільки питання в Євробаченні. Це все зустрічається і в масовій поп-культурі. Кіно, мультфільми, у яких не менше пропаганди лівацтва, демонічних різних вподобань чи чудацтва. Іграшки, музика, телепередачі та багато-багато іншого. Ви помітили, як за останній час вектор у фільмах дуже змінився? Як про антагоністів, тобто злих героїв, почали знімати сольні фільми та робити їх героями, як люди вболівають за Джокера, який вбиває, бо з нього посміялися, як усі ті, хто були ще років 20 тому злими персонажами, які мали програвати і програвали у фільмах, зробилися героями, зробили їх чимось крутим і правильним, їх хочуть наслідувати. Наш вектор сприйняття хочуть змінити, хочуть переплутати чорне з білим, поміняти місцями або змішати це все докупи. Вже сьогодні, коли я говорю з молоддю чи читаю коментарі, бачу, як люди масово підтримують різні збочення та реально неадекватну поведінку, яка оточує нас довкола.
На жаль, люди самі себе обманюють, замінюють поняття, просувають те, що насправді не може бути чимось нормальним. Просто спробуйте видихнути, тверезо подивитись на це все і чесно сказати самому собі, чи це все нормально. Я більш ніж впевнений, що багато будуть хейтити мій ролик, писати якісь образливі коментарі та багато іншого. І все тому, що це не перше і унікальне таке Євробачення з такими перлами в лапках. Нам це давали ковтати потрошки, фільм за фільмом, пісня за піснею, поки ми не почали думати, що всі так роблять, значить це є норма. Є один дуже цікавий експеримент на Ютубі, який провели з людьми. Там все довкола було постановою, крім людини, яка прийшла туди і сіла в чергу. Коли сигналив дзвінок, то всі люди, які були акторами, вставали і знову сідали. З одного з наступних дзвінків та людина, яка туди прийшла, почала робити так само, без будь-яких пояснень, бо бачила, що інші так роблять. Приходили нові люди, актори виходили геть, і люди, які про це все не знали, про цей експеримент, починали так само робити, вставати за дзвінком. В один момент в залі не було ні одного актора, тільки люди, які прийшли зовні і не знали, що це все постанова. Всі вони вставали по дзвінку і сідали, хоч це не мало ніякого значення. Це і є про пропаганду, про те, що кіно, музика та контент у Тіктоці та інших соцмережах хочуть нам нав'язати, перекрутити усі цінності. Ми бачимо один такий ролик, пробуємо критично подумати, що тут щось не ок. Бачимо другий такий, третій, десятий, і це стає для нас нормою. Нам здається, що всі так думають, значить я також маю так думати, що це є окей, бо не хочу бути диваком, хоч дивацтвом в цьому випадку є справжнє дивацтво. Чому така пропаганда є для нас шкідливою? Для християн, думаю, тут все зрозуміло, але давайте я скажу в контексті України та війни. Те, що таким самим способом працює телебачення та пропаганда Росії, вона підмінює поняття, де є добро, а де є зло. І в один момент світ скаже, що українці не праві в цій війні. Напевно, ми маємо здатися, щоб перемогти, бо дуже багато жертв через те, що ми не здаємося. Хтось колись підмінить поняття гідності та любові, і країною-агресором буде не той, хто дійсно нею є, але той, на кого вкаже кіно, телебачення, музика і так далі. На завершення кілька слів про те, що не так з виступом наших українців на Євробаченні. Але спершу підпишіться на цей канал, якщо ще цього не зробили. Але підписуйтесь, якщо дійсно будете дивитися, а не просто для галочки. А ще також підтримайте мій контент лайком та поширенням. Також буде цікаво почитати думки щодо цієї теми у коментарях. Що не так з нашим виступом на Євробаченні? А з ним насправді все так. Це єдиний такий клаптик надії та світла в цій темряві. Здається, що організатори якось так спеціально постаралися посміятися з наших українок і з нашої пісні, поставивши поруч з виступом всякої нечисті та лівацької пропаганди.
Чи переможуть вони, чи ні, не знаю. Але вони вже зробили це найкраще з усіх. Не через те, що вони наші, а через те, що не бояться світити і співати про щось добре. Пам'ятайте, що Христос каже: «Ви світло світу». Не може світло ховатися, воно мусить світити усім і запалювати усіх. Навіть якщо довкола суцільна темрява і всі проти тебе, маленький вогник світла завжди буде видно в будь-якій точці. Не біймося бути світлом, бо тільки при світлі видно правду, видно, хто ким є. Будьмо світлом для світу. Христос воскрес!